Доброго дня! Пропоную вам сьогодні разом зі мною помалювати на таку тему, як зайва вага. Кожній, кожна дівчинка, майже кожна дівчинка на певному періоді свого життя починає боротьбу з цим таким як ворогом, зайвою вагою. Пропоную вам сьогодні роздуми на тему зайвої ваги і чи потрібно взагалі з нею боротися. Давайте запишемо тему. Тема «Я швидко і легко відпускаю зайві кілограми». Зробимо невеличку вправу двадцять слів за дві хвилинки. А, і перед цим пропоную вам сьогодні помалювати ось на такому форматі. Я просто переділила робочий листочок формату А п'ять на дві половинки. Ось на такій маленькій половиночці буду малювати. Така в нас буде невеличка замальовка. На верхній половиночці я буду писати вправу двадцять слів за дві хвилини, а тут маленька така замальовочка на тему зменшення зайвої ваги. Засікаємо дві хвилини і пишемо слова.
Так, стоп. Рахуємо слова. тридцять два слова. Для мене ця тема актуальна, вона заряджена. Якщо у когось менше, ніж вісімнадцять слів, то просто допишіть ще декілька, до вісімнадцяти, до двадцяти, і можемо з вами продовжувати. Уявіть собі, що у вас зараз така замість маркера чарівна паличка, як у Гаррі Поттера, якою ви будете зараз зображати таку пружинку. Подивіться зараз, потім зробите. За допомогою якої, так як по спіралі, ваша вага зменшується, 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 зменшується. Малюємо стільки таких витків, скільки ви хочете. І в якомусь моменті вона зупиняється. Утворюється таке коло ідеальної вашої ваги. Можете провести його декілька разів ще, навести, що це для вашого мозку сигнал, що це ваша ідеальна вага. Навіть можемо взяти маркер, обвести його більш жирним. О, маркер не хоче писати. Чому це? Так, беремо інший. О. Сьогодні це і буде оцей кінечний результат, бажаний кінечний результат нашої фігури фіксації. Тобто ми з початку нашої роботи вже зафіксували свій ідеальний результат. Далі випускаємо нейролінії, ведемо їх так, як захочете, через весь листочок. Можуть заходити в круг, можуть не заходити, як ви захочете. Ведемо стільки, скільки ви хочете. Обов'язково, щоб утворилися перетини.
Все, мені досить. Далі переходимо до процесу гармонізації. Скругляємо усі-всі перетини, що утворилися на вашому малюнку. І уявляємо, як ваша зайва вага, як ваші зайві кілограми всі стікають по спіральки, ось в ту воронку, і все, покидають вас, і їх немає. Можете навіть уявити себе, яка ви будете, коли ваша вага прийде до тієї норми, яка для вас буде, для вашого розуміння, ідеальна. Можете навіть позначити, якщо <clears throat> у вас є конкретна цифра, скільки ви би хотіли скинути цієї зайвої ваги. А я вам пропоную, поки ви зараз малюєте, подумати, а чи завжди для вас зайва вага була поганою? Подумайте про те, можливо, бували такі моменти, коли ваша вага вас від чогось захищала. Можливо, були такі моменти, коли ваш, ваша зайва вага вам допомагала, допомагала дійти до якогось висновку, допомагала почати розвиватися в чомусь, допомагала вам почати слідкувати за собою, за своїм здоров'ям. Просто була вашим союзником ці зайві кілограми, ненависні, від яких ви хочете позбутися. Подумайте, в який період часу вони були для вас помічниками. І подякуйте їх, їм за те, що вони були, за те, що захищали вас, за те, що служили для вас ресурсами для подальшого розвитку. І з вдячністю відпустіть.
У вас може виникнути супротив. За що я можу бути вдячним цим зайвим кілограмам, якщо я їх ненавиджу, ненавиджу себе через те, що не можу це контролювати. Але ви ж, мабуть, перепробували багато способів і не завжди все на вас діяло. Якщо ви ще не пробували від щирого серця подякувати своїй зайвій вазі за те, що вона стільки часу була з вами, за те, що вона вас захищала, то спробуйте це зробити за допомогою такого малюнка. Насправді не за допомогою самого малюнка, а просто малюнок – це такий спосіб, скажімо так, інструмент, за допомогою якого ви просто глибше зануритеся в себе, в свої роздуми, можливо, щось згадаєте, а можливо і ні. Якщо ні, то просто малюйте і уявляйте, як ваші зайві кілограми розтають, як масло на сонці. Насолоджуйтесь процесом. Скругліть так абсолютно всі перетини, можете швидким способом, як я. Якщо ви так не вмієте, то просто скруглюйте звичайним способом. Швиденько, не задумуючись про те, як, як лягає маркер, так, не сильно затримуючись в цьому процесі. Додайте лінії, якщо ще хочеться. Це така швиденька замальовочка, яка дає нам час просто побути наодинці з собою, просто поміркувати, просто дослухатись до себе. Коли ви все скруглили, далі беремо олівці синіх відтінків. Блакитні, сині, темно-сині, ну, можна фіолетовий, але то вже як ви захочете. Чому такі відтінки? Тому що сині кольори – це такі кольори, які це як вода. Вода, яка змиває все на своєму шляху. Вона змиває сумніви, змиває старе непотрібне приносить щось нове. Візьміть олівчики синього кольору всіх відтінків і внесіть колір у вашу картинку так, як ви захочете. Такими пустіть потоки. Можна по спіральки пустити прям кольори вниз, цю воронку злити, злити всі ваші зайві кілограми. Уявляйте, як ви зливаєте все, <clears throat> як вода змиває все непотрібне, але в той же час, як вода наповнює вас чимсь новим. Відпустіть руку і просто, просто будьте в процесі. Внесіть колір так, ну, як у вас іде. Вималюйте всі відтінки синього. Ось мені хочеться взяти такий темну, темну воду і пройтися по моїй спіральці, неначе зливаючи по кругу всю зайву вагу. Нормалізуючи таким чином свій стан, налагоджуючи своє здоров'я. Можливо, намалювавши цей малюнок, вам захочеться більше займатися собою, своїм здоров'ям, своїм тілом. Можливо, вам захочеться сьогодні їсти тільки корисну їжу, або нарешті піти до спортзали, чи почати займатися вдома, або просто пити більше води, і це вже буде маленька перемога.
Ось, все в мене туди злилось. Можливо, ви зможете налаштуватися і бути менш під дією стресів, більше дивитися на позитив, і, відповідно, ваша психіка буде менш реагувати на подразники і більше бути в спокої. Це також важливий момент. Зниженні ваги. Можливо, ви, вам захочеться раніше лягати спати. Не обов'язково замальовувати весь простір малюночка. Можна залишити повітря, легкість в роботі, щоб легше і у вас ці процеси проходили. Ось мені так буде досить. Тепер беремо жирний маркер і додаємо в нашу роботу додаткову енергію, допоміжну енергію, яка підсилить нашу мотивацію, підсилить наше бажання і прискорить результат. Ми ведемо лінії зверху вниз або по діагоналі, але зверху вниз, як символ зменшення. Тобто ми цими лініями зменшуємо. Можна провести їх через всю роботу. Ми уявляємо, як ця лінія зайшла в нашу воронку і пройшла туди і змила все. Ну, відчуйте, скільки ліній ви хочете. Я, мабуть, хочу ось так. Це також нейрографічні лінії. Мені три хочеться. Ось вони. О. Але вони додають у нашій роботі більш енергії і допомоги. Скруглюємо всі перетини, вживлюємо в малюнок, робимо композицію гармонійною. Скруглювати ми їх також починаємо з верху вниз, також символічно позначаючи, що ми знижуємо вагу.
Сигналізуємо своєму мозку, що ми готові відпустити зайві кілограми, ми готові, щоб наша вага прийшла в норму, щоб ми відчували легкість, комфорт і наповненість життям. Проходимося по кожній лінії, вживляємо її в свою роботу. Це як така розмова, розмова між собою і своїми думками, своїм внутрішнім світом. Все, на цьому моя робота закінчена. Ну, можна ще щось додати, якщо ви хочете кольору, там, або дофарбувати, або лінії довнести, все як ви хочете. А мені так подобається, я залишу ось так. Я вважаю, що розмова відбулася. Я побула наодинці зі своїми думками, надихнулася і надіюсь, у вас це також вийшло. Гарного всім дня!